Переходимо до наших зірочок. Це охолоджувальні килимки Попа-Кола. А в нас вони представлені також в трьох розмірах. От я зараз сиджу на найбільшому і хочу сказати, що дубця в прохолоді. Це прекрасно. От, а що я можу сказати про цей килимочок? По-перше, а, він має таку овальну форму а, з припіднятими краями, що створює як такі маленькі подушечки для підтримки собачих голівок. А матеріал сам доволі міцний, він є водонепроникним, його можна прати. А, і наповнювач у нас іде спеціальний безпечний, а, є, який створює таку от прохолоду, ефект прохолоди. Це в нас літнє охолоджуюче полегшене ліжечко для собачок. Також представлене в декількох розмірах. А, має дуже м'яку прохолодну е, тканинку. Це чохол зйомний, тобто його можна прати в будь-якому випадку. Е, Маємо таку подушечку навколо, щоб підтримувати голівку та шийку вашого песика. Він дійсно охолоджує, дуже легкий е, в використанні. Також підійде для того, щоб використовувати як вдома, так і в дорозі. Мій екофаворит. Маємо тут килимочок із шовку крижаного і ротанга. Подивіться на цю текстуру, подивіться, яке воно приємне для мене на дотик. <laughs> От, це просто супер, має подвійну охолоджуючу властивість, от, оскільки містить і крижаний шовк, і ротанг, от це природні матеріали, які безпечні для ваших улюбленців. Дійсно дуже приємні на дотик, мають антиковзку поверхню з іншої сторони, і чохол також зйомний і може братись. Де це все можна купити? Звісно, що в Dambo. Замовляйте онлайн або приходьте до нас в магазинчик.